Так, усім здоровчик, з вами дядько Цвібель. І е, я, мабуть, буду час від часу дивитись е, отуди, оскільки в мене е, там монітор, я там себе бачу, а ось тут у мене камера. От. Якось воно отак от. Зазвичай на цей канал я записую відео за допомогою телефона, але саме в цьому відео мені телефон потрібен, щоб був у мене у руках, і я маю на нього дивитися, оскільки я на нього встановив таку цікаву програму, яка називається ChatGPT. Отже, давайте зараз. Так, галерея. Ага, ось він. ChatGPT. Переходимо в цю програму. І давайте зараз спробуємо задати цій програмі. Ну, це, до речі, така дуже-дуже обширна база даних із таким от штучним інтелектом в якості системи управління базою даних, яку можна задавати там якісь питання і яка вміє підтримувати такі от манеру спілкування на рівні, ну, майже на рівні людського. Отже, давайте задамо одне цікаве питання. Я тут собі ще зазначив, напиши сім важливих фактів про жінок, які повинен знати кожен чоловік. Давайте спробуємо записати. Я це питання ще йому не ставив, і мені дуже-дуже цікаво, яку відповідь я можу на нього отримати. Отже, натискаємо кнопочку і... Так, звісно, ось сім важливих фактів про жінок, які повинні, які можуть бути корисними для кожного чоловіка. Зверніть увагу, не повинен знати, а можуть бути корисними. Значить, різноманітність. Жінки – це індивідуальності з власними потребами, бажаннями і характерами. Тож важливо розуміти, що немає універсальних правил для всіх жінок. Ну, тобто, можна сказати, що всі жінки однакові, от, але це лише по, так би мовити, по загальним фактам по анатомії. От. А особливості анатомії, це вже вони там можуть бути різні. У когось там можуть бути індивідуальні особливості в плані грудей, в плані там інших органів, ну і так далі, тому подібне. Там фігура, статури і багато чого ще. А от по психіці, по психології це прям взагалі різноманітне, різноманітне. Ух ти, ще мені хтось щось написав. Ну добре. Е, так. Спілкування. Жінки цінують вміння слухати та спілкуватися. Важливо бути уважним і відкритим до діалогу. Угу. А, жінки це цінують, але м, цінують ну, і сприймають чоловіка, який який вміє слухати та спілкуватися, як кого? Як потенційного партнера чи як потенційного друга. Оце от важливо. Вочевидь, програма ChatGPT, а, а точніше, штучний інтелект, який, ну, на якому базується дана програма, вона якби не сильно, не сильно має поняття в плані того, що для жінки є коханням, а що є дружбою. Ну, тобто, як вона буде сприймати в подальшому. Повага. Поважайте жіночі думки, виражені почуття та рішення, навіть якщо вони відрізняються від ваших. Ну, оце от вам, мабуть, із дитинства нав'язувало, ну, всім, нам, всім вам, всім нам з вами, любі чоловіки, пацани, ребята, нам з вами таку думку нав'язували, що дівчаткам треба уступати. От. Це нам нав'язували з дитинства, з маличку, і е, є така от чоловіча, так би мовити, народна мудрість, що спочатку ти йдеш на уступки, а потім йдеш нахуй. От, як би це сумно не звучало. Тож, поважати жіночі думки потрібно, а і почуття теж потрібно поважати, і рішення, але, я думаю, не занадто сильно, щоб не, не возводити жінку на піздістал. Ну, це такий п'єдестал, на якому, на, на який, е, ну, коротше, коротше, ви зрозуміли. Так, четверте, самостійність. Багато жінок мають власну кар'єру та інтереси, тому важливо підтримати їхню самостійність і амбіції. А, так, є багато жінок, які а, доволі таку от непогану кар'єру мають, а, мають непоганий бізнес і непогано в ньому крутяться і варяться. І це в них непогано виходить. От, і, значить, таке от реально існує, і от, в принципі, мало що можна супроти цього сказати. От, таке от просто є, і воно просто є. П'яте. Емоції. Жінки можуть виражати свої емоції по-різному, і важливо бути чутливим до їхніх почуттів. Але знову ж таки не занадто чутливим, бо це, бо це прямий, пряма дорога нахуй. От. А оскільки жінки живуть емоціями, то деякі жіночі емоції це прям щось страшне, це прям... Шосте. Домашні обов'язки. Допомагайте в домашніх справах і діліться відповідальністю, якщо жінка це бажає. Ну і знову ж таки, якщо жінка, якщо у, у, у жінки краще виходить робити оцю домашню роботу в плані там приготування їжі і прибирання, о, то краще, краще все ж довірити це їй. От особисто для, для мене прибирання це, це такий стрес. Ну, ну, от, наприклад, коли я роблю якісь свої цікаві досліди, я, я от маю якесь апаратне забезпечення, програмне забезпечення, чи обидва ці от варіанти, і, значить, я маю якусь ціль, і я прагну її досягти. От. А от під час прибирання я, я бачу, що е, там щось десь неправильно лежить, що, щось десь треба поправити, чи, чи що, щось десь протерти. Я, я це роблю і о, о, оглядаюсь, озираюсь навколо, і, і там ще два-три оці от факти, так би мовити, додається в тому плані, що десь треба ще, ще пройтись, пошуршать, так би мовити. От, і це мене вганяє в такий ступор, що це, як знаєте, як було із цим же ж, із Гераклом і Лернейською гідрою, але ж, блін, у Геракла був товариш Іолай, з яким він пішов на, на, на діло. От, і він у тій гідрі свіжо відрубані оці от обрубки припікав, тож бошки не цього, не відростали нові, там, там де Геракл то відбивав, то відрубував і так далі, тому подібне. Тож, якщо вже мислити в плані цього Геракла, то краще все ж довірити прибирання тим, хто в цьому більше, більше шарить і, і менше стресує. Ну, це особисто моя думка. А, так, і сьоме. Захист і підтримка. Важливо бути підтримуючим і захищаючим, а, коли це потрібно, але завжди з урахуванням її власних бажань і можливостей. А, вам, мабуть, в дитинстві казали, що дівочок треба захищати. А от від кого? І, до речі, давайте подумаємо, що, що означає захист. Захист означає щось таке в, в тому плані, що чиєсь, ну, от є чиєсь життя більш цінне, чим ваше. І вас ставлять між цією людиною, чиє життя важливе, ну, між цією важливою людиною і якоюсь загрозою. От. Тобто краще вже пожертвувати тобою, ну, краще ти вже собою пожертвуєш, ніж, ніж буде там якась загроза тій людині, яка, яку ти захищаєш. От. І що найцікавіше, деякі жінки самі провокують такі конфлікти, від яких можуть, так би мовити, прагнути захисту чоловіка. От у мене якось був такий от доволі неприємний епізод. Моя е, друга колишня якось, е, ну, ми, ми з нею це ввечері гуляли, ми там проходили е, повз е, стоянку, де е, стояли там якісь таксисти чи, чи, чи що. От, при, прийнявши трошки на, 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 на груди е, якогось там, чи то шампанського, чи там якогось вина. От. Ну, такі вони е, веселі трошки, з веселим таким настроєм, оце, ми це пройшли повз тих таксистів, от, а, а вона е, до них е, цього, ну, розвертається і, і показує з, з обох рук два середніх пальці. То, то я, я на це вчасно зреагував, її за, за ці руки смикнув, ну, озирнувся, чи, там, щоб, щоб там ні, нічого такого не, не було. От, бачу, що там е, ніхто на, навіть в нашу сторону не глянув. І цю, здається, я їй тоді ще по жопі дав чи, чи не дав. Хоча треба було дати й по жопі. От. Ну, загалом, жінки в деяких випадках самі провокують конфлікти, тож захищати її від таких конфліктів чи не захищати, це вже, так би мовити, ваше рішення має бути, і ви маєте, так би мовити, рішити правильне рішення, чи, чи дійсно в цій ситуації в, в її життя важливіше, ну, чи вона дійсно достойна того, щоб ви ризикували своїм життям і здоров'ям, або і тим, і тим, щоб її захистити. Особливо, якщо конфлікт спровокувала вона. Вам, вам це треба? <laughs> Мені, наприклад, якось не, не дуже треба. Отже, так. Отже, це було сім важливих фактів про жінок, а також моє доповнення. От, ці, ці сім фактів про жінок були взяті із бази даних ChatGPT. А з вами був Цвібель. І, ну, там, не знаю, підписуйтесь на канал, ставте там, чи не підписуйтесь на канал, ставте лайки, чи ставте дизлайки, чи може ну його нахуй. І, і хай все буде добре.